Гладкий. Гладкий вривається в штрафний. Передача! один нуль! Карпати забивають Волині на сімнадцятій хвилині зустрічі. Олексій Гуцуляк замкнув дальню стійку. Отак от з перших хвилин Волинь мала деяку перевагу. Волинь насідала на ворота Карпат, але львів'яни взялися за справу. І їхні лідери створили нарешті небезпеку біля воріт Волині. І, що найголовніше, цю небезпеку втілили в забитий м'яч. Поборовся Худоб'як, підібрав м'яч Гладкий, спокійно, без супротиву пройшов. І зряче віддав вже на порожні ворота на Гуцуляка. За Гуцуляком не встежив Шаповал, хоча й тягнувся в відчайдушному підкаті.